ефір.
Будь ласка.
Доброго дня, друзі. Да. Сьогодні ми з Наталією Савицькою, нутриціологом, діагностом-спеціалістом, яка більше 20 років працює з продуктами Коралового клубу і має досвід оздоровлення натуральними продуктами. І сьогодні ми обговоримо таке питання, яке турбує багатьох. Зараз ви знаєте, що зима. І наче ніякої фізичної навантаження у нас немає, а є що? Є втома. І багато людей різного віку відчувають втому. Наталя Василівна, будь ласка, відповісьте нам на таке питання. Що ж таке втома?
Ну от, синдром хронічної втоми. Всі думають, ну от, прокинувся вранці, наче поспав, начебто відпочив, а робити нічого не хочеться, втомлений і вже знесилений. Буває таке? Як ви думаєте?
Буває, буває, да, буває.
Буває. Хронічна втома на самому ділі це хронічне захворювання, бо ви чуєте це слово хронічна втома. Якщо ви відчуваєте знесилення, забудькуватість, тобто забуваєте, пам'ять у вас погіршилась, тремор рук навіть буває, роздратування, ну, навіть підвищується артеріальний тиск, пульс. Ви повинні зрозуміти, що якщо втома не проходить 6 місяців,
Угу.
негайно звертатись до лікаря. Це серйозне системне захворювання, тобто хворіє весь організм, впливає на всі органи і на всі системи. Втома може бути і симптомом різних хвороб, щоб ви це розуміли. Хвороби бувають дуже різні, від цукрового діабету до серцево-судинних різних захворювань, до артриту, до дисбактеріозу, і це також впливає на те, що може створюватися така хронічна втома. Але ви повинні розуміти, що ми іноді самі повинні, не наші хвороби, які там в нас давно є, а ми іноді самі повинні в тому, що у нас виникає хронічна втома.
Хто не знає такий, як то кажуть, синдром відмінника. Я повинна все робити ідеально, гарно. Було таке, Валентина Володимирівна?
Да, є таке.
Було таке. От я повинна вранці встати, зробити все, от впаду, а зроблю.
Завжди хочеться зробити так.
Сьогодні так, завтра так, післязавтра так. І так у нас буває дуже досить довго, довготривалий час. Є ще також такі впливи, як нелюбима робота, як то кажуть. Ідеш туди, ну просто навантаження психологічне страшне. Буває таке, що колектив зовсім впливає на тебе так, що ти йдеш як на каторгу. І таке буває. І це також викликає хронічну втому. А також можливий і стрес. І якщо ми з вами скажемо про стрес, то одна година стресу, вона викликає дуже велику кількість хвороб. Наприклад, ми втрачаємо триптофан. За одну годину втрачається скільки кальцію, як наче 4 літри молока випили. Ото <laughs> втрачається скільки кальцію, скільки є в 4 літрах молока. Тому будьте уважні, вам дуже пощастило, якщо ви розумієте, що треба розумно підходити до себе, відчувати, як ваш організм вам каже, все, крапка, я втомився. І я дуже часто вам казала, Валентина Володимирівна, що ви робите в той час, коли ви дуже-дуже втомлюєтесь, а на вулиці буває і 40 температура.
Так.
Ага, буває таке. Що я вам кажу тоді?
Да, Наталя Василівна, є таке, знаєте, хочете швидше, все більше зробити, і не думаєш про те, що буде потім, а втома своє потім бере.
Ага. Потім бере своє, я вам кажу, хоче тіло відпочити, дайте йому відпочити. Бо воно не та конячка, що можна далі, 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 далі. Тобто розумно треба чергувати і відпочинок, розумову діяльність, і фізичне навантаження. Це буде запобігати хронічній втомі. Але ви повинні знати, що синдром хронічної втоми, він тягне за собою дуже-дуже багато хвороб. Дуже багато хвороб.
І коли ви відчуваєте, що не вистачає у вас енергії, ми з вами знаємо, що треба робити. Що треба робити, коли не вистачає енергії?
Зараз я вам скажу от про своє. Ну, до зустрічі, допустим, з Кораловим клубом, мій стан також був, знаєте, такий втомлений. Це взагалі пов'язано було з тим, що йшла інтоксикація в моєму організмі. І це дуже, я тепер зрозумію, що це дуже небезпечно. І на своєму прикладі можу сказати, що коли я пропила програму противопаразитарну Парашилд, можу навіть показати вам, я не один раз її пропивала, то і очистила свій організм такою програмою, як Калавата, то куди ділась моя втома? <laughs> Я знаю, куди вона ушла, тому що мій організм став <laughs> чистий, да.
<laughs> Пішла
І я відчула, що у мене є достатньо енергії, ну, щоб працювати. Ви знаєте, може, дивитесь мої сторіси, що працювати мені є де, тому що я живу в домі, а як кажуть, в домі завжди є робота.
Так. В своєму будинку, на присадибній ділянці завжди знайдеться робота. Ви праві, багато проблем викликають віруси. Віруси, бактерії. І навіть багато людей не здогадуються, що їхня втома пов'язана саме з вірусами. Наприклад, такий вірус, як вірус Епштейн-Барра. Такий вірус, як герпес, завжди викликає втому. Тобто інтоксикація йде. Навіть багато людей не звертає увагу на те, що якщо збільшені лімфатичні вузли, то треба розуміти, що в організмі йде боротьба, в організмі є якась інфекція, а не махнути отак рукою, все пройде. Далі воно буде затягуватись і буде такий синдром, який називається хронічна втома. З нього вийти дуже важко. Він може привести і до анемії, він може привести і до депресії, і до панічних атак, і дуже-дуже до великого такого почуття тривожності. Навіть так. Виражена втома є також при бореліозі. Її переносчик, так кажуть, такої інфекції – кліщ. Так що будьте уважні. І він не зразу проявляється, а через декілька місяців. Це дуже важке захворювання, так що будьте дуже уважні.
Мало людей звертає на те, що лямбліоз – це завжди хронічна втома. Завжди. Дуже багато батьків не звертають увагу на глисну інвазію, тобто на паразитоз, на такі, як паразити, як ентеробіоз, гострики. Ну і що? Ну там вийшло в горшечок, ну та і що? Ну пропили ми там щось там. Люди не розуміють, що вийшли тільки дорослі особини, а яйця, личинки можуть залишитись і мігрувати по організму, такі як аскаріди. Тому на наступному ефірі ми поговоримо про це більш. А сьогодні саме я вам хочу сказати, що ваші діти не просто втомлені. Зверніть увагу на наявність бактеріальних хвороб або після того, як вони перенесли пневмонію, наприклад. Наприклад, як люди в нас раніше переносили ковід, грип, гострі якісь інфекційні захворювання, ангіни ті ж самі, може викликати довго і довго, навіть після одужання, може викликати втома, сонливість, апатія. Тому, будь ласка, будьте розумними і зважайте на це, коли ваші діти кажуть: «Мамо, я втомився, мамо, я хочу спати». Зверніть на це увагу. Ну, це не стосується того, що наші бажання, щоб дитина займалась у багатьох таких гуртках, це не до того. Тобто десь розумно треба обмеження всього нагружати, бо школа – це теж важко. Та і зараз в наших реаліях дітям теж важко. Тому отакі мої побажання.
Да, я дуже дякую, що ви затронули це питання про дітей. Бо да, дуже зараз велике навантаження йде на дітей, і що ж робити з цим?
І що з цим робити, з цим навантаженням? Перше, що ви повинні забезпечити і собі, і дітям, що дає енергію. Крім того, що треба обстежитись, якщо у вас по аналізах все нормально, лейкоцити, лімфоцити в нормі в аналізах крові, зверніть увагу далі на те, що дає вам енергію, а що забирає. Зверніть увагу на ваше харчування. Ваше харчування може не відповідати тому, що дає енергію організму, вашим клітинам. А вся енергія – це ваші клітини, ваші мітохондрії, які виробляють АТФ.
Будь ласка, частіше бувайте на сонячному світлі, або давайте ж вітамін Д, він в кораловому клубі є, і в різних дозуваннях. Бувайте більше на свіжому повітрі, прогулянки. Навіть якщо ви не можете пройти десь далеко, я знаю, що в мене є такі клієнти, такі люди, такі мої знайомі, які не мають такої змоги десь далеко, вони ходять навколо будинку. Навіть так.
Да, це дуже важливо.
Це дуже важливо. Знаєте, що вам повинно знати? Що ви повинні спати. Спати досить, не менше 7-8 годин. Не досипає організм, в нього буде виникати хронічна втома. Не забувайте дякувати. Дякувати собі. Я молодець. Я це все завжди кажу вам. Дякуйте собі, дякуйте оточуючим, дякуйте за те, що у вас є, дякуйте за те, чого у вас немає. Теж дякуйте.
Да.
Ви можете використати молитву, ви можете використати афірмації для того, щоб ваш стан зранку був гарний. Що ви використовуєте, Валентина Володимирівна?
А я використовую, у мене є такий метод, я з вечора ставлю маленьку мету собі, і щоб потім на наступний день її до обіду виконати. І тоді я радію. <laughs> Знаєте, ура, я зробила. А ось коли, це ви мене навчили. А колись я так от напишу, напишу, і те треба зробити, і те, а потім, боже, ну що ж це, я нічого там не зробила. А зараз ні, я радію кожній там виконаній роботі, тому що і дякую за те, що в мене є здоров'я і що я зможу все це робити.
Це дуже добре, тому що коли ми себе звинувачуємо, і те не встиг, і те не встиг, і те не встиг, робіть маленькі собі цілі, досягайте їх і хваліть себе, і дякуйте собі. Навчіться казати «ні». Іноді нас використовують, дуже часто нас використовують. Але вчіться іноді казати «ні», якщо це шкодить вам. Вчіться казати «ні». Не забувайте робити щоденні розтяжки. Згадайте вашого кота. А якщо у вас нема, все одно, згадайте, як кіт потягається. Він тільки прокидається, він що робить? Він вигинає спинку, потягується, він робить розтяжку, правда? Розтяжку. Тому ви робіть собі такі розтяжки, навіть використовуйте дверний проєм. І там вставайте, впирайтесь, робіть розтяжку так, як ви можете.
Не забувайте посміхатись. Коли ви посміхаєтесь, в організмі все добре. Кажуть, в нас все добре, в Богдані все добре. Тому це такі маленькі поради. І я вам хочу зараз сказати, і в Кораловому клубі, якщо у вас не вистачає вітамінів, мінералів, у вас також буде що? Хронічна втома.
Хронічна втома.
Хронічна втома. Тому дуже велика така пропозиція. Якщо ви не можете забезпечити свій організм достатньо вітамінами, мінералами, то, будь ласка, додайте біологічні активні речовини, які забезпечать ваші всі клітини необхідними нутрієнтами. Які я вам зараз скажу, це дуже просто і дуже-дуже дієво. Іноді, коли ви використаєте ці продукти, ви зможете забезпечити себе не тільки від панічних атак, від депресії, ви зможете просто насолоджуватись життям. Тому що ваш настрій буде, ну, завжди. От зараз вечір, у мене настрій чудовий, бо я бачу от Валентину Володимирівну, бачу, що люди в нас під'єднуються до прямого ефіру. І мені це приємно. Значить, тема актуальна. Так от, перш за все ми починаємо наш день з Coral Mine, слаболужна вода. Вона зробить наш організм який? Слаболужний, правда?
Слаболужний, да.
Да, бо якщо людина закислена, кажуть, фу, який він кислий, кисла фізіономія.
А я отак,
Це і в народі навіть так кажуть.
да, Наталя Васильівна, я так і роблю. Беру водичку очищену, бросаю туди одне саше оцього ж коралмайна.
А трошки так поставте, бо погано видно.
Отак.
О, трошки вище.
Одно саше оцього коралмайна. А ще саме головне, ось H-500. Це мощніший антиоксидант.
Молодець.
І що? Він не дає мені старіти. <laughs>
Правильно.
І любимий наш ось пентаканчик. Це моє сердечко, теж енергія. Вибачте, що я вас перебила.
Я вам зараз скажу добре. H-500 – це дуже такий гарний антиоксидант. Вживати по одній, два рази, не на голодний шлунок, десь після їжі вживати два рази. А якщо у вас хронічна втома, до п'яти капсул на день, а то можна навіть і більше.
Пентокан по одній двічі на день. Як він у нас гарно шипить у скляночці води з Coral Nine. Він викликає таке задоволення навіть у дітей. Бо це каліонатрієвий насос, це допомога нашим клітинам.
Шампань.
Є дуже гарний такий продукт, який називається Oceamin. Він якраз від хронічної втоми. Він запобігає втомі, тому що там є в нас магній. Там є більше як 70 мінералів, які допомагають запобігти хронічній втомі. Не забувайте про те, що є грифонія. Там є амінокислота 5-гідрокситриптофан. І це така амінокислота, яка запобігає якраз втомі і робить наш настрій. Тому ви можете її вживати по одній тричі на день при хронічній втомі. О, ви вже втомилися, що п'єте водичку.
Ні, вона вже готова.
Далі, не забудьте про те, що є такий продукт, як Активін. Це такий антиоксидант, який захищає нас від стресу. Там є така речовина, як хром, і він для підшлункової просто необхідний. А також активін нормалізує серцево-судинну систему і також запобігає хронічній втомі. Не забудьте про Tasty B, це комплекс вітаміну В. Він підвищує розумові здібності і в дітей, і в дорослих. Буде фізична витривалість, запобігає стресам, відновлює центральну нервову систему, периферичну нервову систему. Ну і корал магнезія заспокоює центральну нервову систему, периферичну нервову систему, запобігає вашим стресам, вашому роздратуванню, вашим навіть агресії. У корал магнезії ще є спазмолітична дія. Ну і мій улюблений майндсет. Я його дуже люблю, обожнюю. Він впливає і на серцево-судинну систему, і на роботу мозку, і на наш кровообіг. Тому ви його можете вживати по одній тричі на день. Ліцитин. Ліцитин він покращує що? Стан наших мієлінових волокон. Всі знають його як жовчогонний, він знає, але він і пам'ять дає нам. Він і розумові здібності в дітей покращує. Та навіть логопедія вважає, що лецитин, він просто незамінний. Логопеди його люблять.
Тому, коли ми хочемо відновити енергетику наших нервових клітин, ми будемо використовувати з вами лецитин по одній тричі на день, таурін по одній двічі на день, і він буде відновлювати енергетику наших нервових клітин. І запам'ятаємо, що дефіцит вітамінів і мінералів, він може утворювати хронічну втому. І так, які у нас є іще побажання? Побажання, коли у вас є тривога, є такий лайфхак, як то кажуть, або інсайт, як хочете.
Який?
Особливо, коли <laughs> у дітей є тривога, або у дорослих, можна зробити таку маленьку скриньку. Скринька тривог називається. Її використовують і дорослі, її використовують діти. Для чого? Для того, що в цій скриньці ми будемо з вами тримати ті моменти, які нам покращують життя. Десь якийсь флакончик з тих парфумів, які ми любимо, вони нас заспокоюють. Десь якась флешка із тою музикою, яку ми любимо, вона теж в цій скринці. Якісь фотографії, які були щасливі моменти, ми теж тримаємо в цій скринці. Якщо ми з вами знаємо, що десь якісь солодощі, вибачте, нас заспокоюють, якась цукерочка, вона теж повинна бути в цій скринці. Маленька скринька або маленька якась торбиночка, вона завжди з нами у сумочці. Трошки більша вдома. Таким чином ви зможете покращувати свій стан. Не дарма монахи там або ще хто мають чотки, вони перебирають ті бусинки, читають молитви, тобто тактильність, ми задіємо зір, нюх, як то кажуть, смакові якісь рецептори, тактильні якісь рецептори, і це все впливає на наш стан, на наш мозок. Ми покращуємо свій стан і відходимо від того стресу. І ще один лайфхак. Як я сказала, зробіть ще одну таку скриньку можна зробити. Скриньку тривог. Якщо ви геть не можете справитися з ними, там повинна бути просто коробочка, ручка і папірці невеличкі. І напишіть на кожному окремо свої тривоги. І оцініть кожну тривогу від 1 до 10.
Сложіть це, складіть в коробочку. Приберіть до того часу, коли ви будете готові перебрати всі ті тривоги. Дістаєте один раз в день, припустимо, коли у вас тривожність сильна, або там в неділю, або в тиждень десь раз. Тобто це буде залежить від вас. Дістаєте той папірець і дивитесь, як ця тривожність, як вона пішла, не пішла, як ви її зараз можете оцінити, по десятибальній чи по одинички. І так ви спокійнесенько зможете навчитись виділяти, що вас турбує, які емоції ви зараз переживаєте стосовно цієї тривоги. І ви можете це все відстежувати, розбиратись, розумієте? Це дуже важливо. І вам не потрібен буде ніякий психолог, якщо ви будете вчасно це все робити. Але ж, якщо у вас дуже-дуже задавнено, звертайтесь до спеціаліста. Але діткам допоможіть цим, вони дуже так люблять такі коробочки, такі моменти. Отакі мої поради, невеличкі поради. Будьте щасливі, будьте здорові, не втомлюйтесь, тому що це може привести до різних хвороб.
Дякую, Наталія Василівна. Дякую. Дякую, Наталія Василівна. Ну, цікава була дуже розповідь, поради мені подобаються, про скриньки ваші. Я ще такого не чула. Обов'язково треба таке зробити. Бо дійсно, хронічна втома це, ну, привести може до поганих наслідків. Сама це відчуваю на собі і, в общем, я бажаю всім енергії, радіти життю <laughs> і, ну, при потребі приймати оці натуральні продукти, про які нам розповіла Наталія Василівна. До нових зустрічей! А нові зустрічі в нас буде вівторок теж, в такий же час, 19:00. І наступна тема наша, ми поговоримо про паразитів, Наталія Василівна.
А чому? Ви нам, певне, зрозуміли чому? Тому що паразити, вони викликають не тільки хронічну втому, а інші захворювання. І треба їх якось позбуватися. Бажано натуральними продуктами. Бажаю всім здоров'я!
Дякую. А ви нам напишіть, яку ви ще хотіли б тему послухати. Ми до побачення.
До нових зустрічей!
Та, до нових зустрічей. До побачення. Дякую.